Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Радо вітаємо вас на проєкті «Катехизація дорослих». І сьогодні, так би мовити, на першій такій вступній темі я би хотів поговорити про те, хто такі є вірні. Якщо ми запитаємо себе, так, хто є такий вірний, то, напевне, не кожен може сказати однозначно. Хтось скаже, я є католиком, я є православним або ще щось. Але насправді сутність вірного є надзвичайно глибока і надзвичайно важлива у церкві. Якщо ви відкрите партикулярне право, то дуже часто там ми читаємо: усі вірні зобов'язані або усі вірні заохочуються. Але мусимо зрозуміти, хто є тими вірними, до кого звертається церква, хто є зобов'язаний або кого заохочується. Якщо ми відкриємо канони східних церков, то там сказано чітко: вірними є ті, хто через хрещення, втілення у Христа утворюють Божий народ. І на цій підставі по-своєму, беручи участь у священичій, пророчій і царській службі Христа, покликані до, відповідно до власного становища кожного, сповняти місію, яку Бог довірив виконувати церкві у світі. Отже, що це означає для нас, християн? Отже, вірним я став через хрещення. Вірним нас зробив Господь Бог, бо Він є вірним до кінця, а ми прийняли Його Духа і стали вірними. І ця вірність має великі права в церкві, якщо почитати право. Але сьогодні я хочу сказати про покликання вірного, сповняти місію, яку Бог довірив нам. Вірний значить відповідальний за творіння Боже, за цей світ, за свою сім'ю. Вірний значить небайдужий. І той, хто повинен проголошувати Творця, свідчити про нього, поширювати Царство Боже і бути вірним християнином. Друзі, ніхто краще не скаже і не донесе інформацію, як це доносить церква. Тому катехизм католицької церкви сьогодні нам говорить так, що вірні, а конкретніше миряни, перебувають на передовій лінії життя церкви. Завдяки їм церква є життєвою засадою суспільства. Тому вони повинні особливо усвідомлювати дедалі чіткіше не лише свою належність до церкви, а й те, що вони є церквою, тобто спільнотою вірних на землі під проводом спільного архієрея Папи Римського та єпископів, які є з ним.
Тому що миряни, які, як усі вірні, покликані Богом до апостольства силою хрещення і миропомазання, про те, що ми вже говорили, вони мають обов'язок і право особисто або об'єднавшись у товариства, працювати над тим, щоб Божа вістка про спасіння була знана і прийнята всім людям і на всій землі. Цей обов'язок дуже нагальний, бо саме через мирян люди можуть почути Євангеліє і пізнати Христа. У церковних спільнотах їхня діяльність настільки необхідна, що без неї апостольство пастирів дуже часто не може принести рясних плодів. Тому вірність – це є покликання, яке ми отримали в таїнстві хрещення. Вірність – це є дар, це є дар. І ми, як вірні, є відповідальні за цей дар і повинні його розвивати, несучи Слово Боже, бути відповідальними християнами у нашому житті і бути вірні церкві свого права. Друзі, дякую за увагу. Для того, щоб цей проєкт був не пасивним, але насправді приніс плоди, тому важливо знати, розуміти, про що ми хочемо чути і що ми хочемо знати. Тому запрошую до відгуків, запрошую до побажань. Пишіть те, про що болить, те, про що хотіли би дізнатися, і будемо створювати наступні теми для вас, для нас, для мене, для того, щоб разом зростати в Бозі, для того, щоб бути свідомими християнами нашого життя, для того, щоб бути вірними і відповідальними. Амінь. Слава Ісусу Христу!